Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не пройшло й місяця, як по вулиці Гагаріна, двадцять один встелили асфальтне полотно, як тут утворилося провалля. Люди хочуть, аби комунальні служби зробили свою роботу якісно. Звернулися до народного контролю.
Ця яма – довгожитель, зазначають місцеві жителі. Люди вже й пробували її самотужки засипати. Згодом увагу на проблему звернули й комунальники. Та все ж від роботи останніх користі небагато, розповідають черкащани.
Її заробили, зробили нормально. От. А потім дивлюся, опять букет стоїть. Очевидно, якісь там прорахунки були.
Ця яма і ще отуто, вона появляється постійно. До кого вже е, взивати, ми не знаємо. Е, мішає нам транспорту, розмінки.
Це воно місяць підмивало, підмивало, і буквально позавчора знову утворилось провалля.
В міськраді кажуть, комунальники вклали тут асфальт якісно, та провалля знову з'явилося, бо неподалік робітники прокладали мережі. Чиновники запевняють, незабаром яма таки зникне.
Ми спілкуємося з власником будинку про те, щоб він визначив, що саме за мережі, на яких мережах у нього відбулося провалля, і ліквідуємо його найближчим часом.
Ми перевіримо, чи залатають яму по вулиці Гагаріна. Руслана Чевірова, Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.